Всім привіт, ви на моєму каналі Глебпро. І значить, сьогодні буде влогове відео, і я поїду в торговий центр, а, але зараз почекайте, я быстренько поставлю планшет на зарядку. Почекайте. Просто на ньому мало процентів. Так. Все, поставив. Е, тепер можемо йти, що ли. Зараз давайте виходимо. Давайте виходимо. І підемо. Один. Ідемо, давайте. Що ли?
А ну стоп! Стоп, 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 стоп! Я хочу, щоб мене побачили підписники.
Крістіна, а що це? Це якось на тебе не схоже, ти ж не хотіла зніматися у мене у відео.
А я вже хочу, щоб мене підписники побачили, може, вони за мною скучають.
А, от это да, Крістіна. Ну що тоді поїхали в торговий центр, будем. Куплю тобі щось там, а потім поїдемо, будемо святкувати твоє повернення. Я в шоці, друзі. Ви як напишіть в коментарях, ну я просто в величезному шоці. Просто, Крістіна, ну це вообще ти так неочікувано з'явилася.
Я майже не змінилась, просто я тепер полюбила косичка, а не хвостик.
А, ой, а куди ми поїхали? Ми не туди поїхали. Торговий центр в іншому місці. Просто я вже при... Э, этот... Я просто очень сильно привык, що тут торговий центр, а він тепер його перенесли на время. То що,
Я теж привикла, я вже бачила, да?
то, що тут карнавал, да?
До речі, замок тут прям прикольний, я цей фільм сама дивилась.
А, ну, ну да, да, я пам'ятаю, ти казала, що будеш дивитися. Давай, виходи. Нарешті ми в торговому центрі. Так, пішли на друг.
Так мені треба нова школьна форма. Я вже виросла із цього.
Пішли на. Ладно, пішли на другий поверх. Зараз будемо тобі вибирати нову шкільну форму. Сюди заходь. Тут вроде бы така дуже сильно модна шкільна форма для підлітків. Ну, для дітей.
Угу, так, ті штани. Це футболка, все я обрала.
Окей, зараз тоді оплачувати буду. Так, піп.
Ось я у сумку зібрала.
Все, молодець, пішли. А, давай, е, щас, Крістіна, я тобі хочу купити iPhone сімнадцять Pro Max.
Да?
Да. І ось о, тримай твій iPhone сімнадцять Pro Max.
У мене взагалі айфонів. Ой. У мене взагалі айфонів не було.
Ти рада? Піп.
Дякую.
М, будь ласочка. Добре, а що ж, йдемо зараз, давай е, поїдемо туди на карнавал, хочеш туди ж?
Прикольно. Да.
Добре, пішли, давай.
Я можу там все, я там можу все показати, тому що я із подругами вже там була.
М. А, ну, то я теж там ходив іноді було, коли я не знімав відео, то я там реально ходив, там дуже прикольно.
М, мені цікаво, що там є вообще.
Угу.
Бо я так.
Це на свій канал подорожуємо світом запишу.
Ага, окей. Давай. А, ну, друзі, ну а ви ставте лайки, підписуйтесь на мій а, YouTube канал та ставте дзвіночки. Посилання на мій телеграм-канал буде в описі під цим відео, тому обов'язково підписуйтесь. Так, що ж, куди ще підемо?
Пішли, я покажу де. Пішли.
Ну, йдемо.
Пішли зі мною.
Сюди.
От сюди у двері йди, зараз ти побачиш де ще.
О, господи, хто це?
Стій перед ним.
Мені страшно, що буде зараз. <laughs> Що делать, що делать? Мені стрьомно трохи, що це таке буде? Що? Це... Це секретна кімната? Офигеть, прикольно.
Це таємна кімната, тут можна ним управляти.
Ой, а що це за прохід? Крістіночка, там якийсь прохід був.
Де? А, я знаю.
О, господи, що це вогонь? Оцей прохід маю на увазі.
Пішли звідси.
А! Ага, що це таке?
Так, ти не двері.
Прикольно. Прикольно доволі.
Оця кімната мені дуже подобається.
Угу.
Це принцеса. Іди сюди на балкон, на балкон іди.
Стоп, а тут ще другий поверх.
Іди сюди на балкон.
Ого, це що? А там ще другий поверх якийсь.
Можна взяти і покататись.
Там якийсь ще другий поверх був.
Да, давай зараз на другий поверх, так що я випригую.
Я теж випригую зараз. Так, все.
Я йду на другий поверх.
Я теж. Стій, почекай мене, зачекай, Крістіночку.
Ай! Тут є ліфт.
А! Так, все, я тут. Фух, ми хоча б. Давай. Це що? Це повітряна куля?
Це ось м, на цьому підніматись.
Це повітряна куля ліфт? Прикольно вообще. Вау.
Щоб по цим сходам не ходити. А ще тут є мітла. Я зараз піду на неї.
Де? Опа, ось що? Прикольно. Ух. А, юху! Давай полетаємо над містом. Прикольно. Крістіна, ти де? Ти де?
Ай, зі мною все добре.
Боже, я вже злякався.
<laughs> А зараз я піду одіну плаття.
А ти де? Хоч... А, воно ти все. Окей, тоді я теж до тебе залічу сюди. Опа, а що це таке? Стоп! Покажи. Вау, ти дуже гарна. Давай тебе сфотографую зараз.
Давай с- е, разом сфоткаємося, давай. Давай. І зараз буду ці фотки зберігати до себе в галерею.
На.
Давайте. Все.
А що це?
Зберіг. Пішли.
Що ж було?
Пішли. Давай зараз поїдемо додому святкувати. Добре, друзі, всім дякую за перегляд.
Що там тріпать? Ти вже все витріпала.
<laughs> Добре, друзі, всім дякую за перегляд. Нам дуже-дуже приємно, всіх люблю і всім пока-пока.